А давайте згадаємо Київ. Ну, він і зараз таким є, але десь з років п'ятнадцять тому активно почали його завішувати різними бігбордами, білбордами, плакатами. І, е, люди, і вже було настільки перенасичення, воно вже настільки Київ виглядає як просто одна велика е, площадка для реклами, що люди в певний момент почали е, це все не помічати. Тобто може людина за кермом проїхати через увесь Київ, побачити сто реклам одну, одного того самого бренду і не звернути на нього увагу. Тобто це і є банерна сліпота. Людина настільки перенасичується рекламою, контентом, що йде ззовні, що просто не звертає увагу. А як тоді почали а, боротися з банерною сліпотою? Тоді це було легше, а, почали викуповувати лише ті банери, ті бігборди, які висіли у місцях заторів. Коли ти вже півгодини сидиш такий за кермом, не рухаєшся нікуди, ти розглядаєш все навкруги і рекламу також.